Колядка світом, хай зоря різдвяна світить, благодать хай скрізь витає, зі святим Різдвом Христовим щиросердно вас вітаю.
Христос народився! Нехай цьогорічне свято принесе нашій країні перемогу, знищить усі негаразди, і доля більше не випробовує нас на міцність. Бажаємо, щоб сила і благословення Господа завжди була поруч, зміцнюючи нашу віру, розтоплюючи наші серця і надаючи впевненість у завтрашньому дні.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку схили, бач на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Бач на рученьках Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, рученьки склади, Йосипа ще не видати, не секріття тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Йосипа ще не видати, не секріття тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять тобі люди. Спи, Ісусе, спи,
Спи, серденько, спи, не питай, що колись буде, що зготовлять тобі люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, серденько, спи, спи, серденько, спи.
Ваші оплески, «Спіла вишенька». А зараз
В гарну днину, в гарний час із Різдвом вітаєм вас, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе щастя й радості багато.
Ваші оплески!